В існуючій Конституції, ви знаєте, написано, що народ є єдиним джерелом влади. Хто в це вірить? Хоч один інструмент є, щоб народ був цим джерелом влади. Це просто фейк, це просто декілька слів, які написали в Конституції, а реально за спиною людей, за спиною всього суспільства прийняли Конституцію, яка викреслила всі інтереси кожного українця з порядку денного нашого життя. І на сьогоднішній день є всі права, всі можливості, всі ресурси і всі результати у купки людей, яка цією Конституцією користується в своїх нечесних і далеко не патріотичних інтересах. І тому треба зробити висновок. Якщо ми хочемо реально міняти систему, нам потрібно прийняти новий суспільний договір між українцями, а не за лаштунками в черговому парламенті. І нам потрібно прийняти на референдумі, а не, на жаль, в скорумпованому парламенті нову Конституцію України з тими порядками і правилами, які пропише для себе саме українське суспільство, а не хтось для нас. І я думаю, що це буде першим кроком, який дасть нам можливість робити надбудову над правильною системою управління. Які п'ять фундаментальних факторів впливають на управління нашою країною і є вадами діючої Конституції? Перше – це двовладдя в Україні. Всі його добре знають. Президент і прем'єр – два керівника виконавчої гілки влади. Кожен міністр отримує безліч взаємовиключних команд, і в підсумку країна не рухається ні.